Нагадаю, що найважливішим кліматотвірним чинником є кількість сонячної енергії, яку отримує земна поверхня. Через те, що Африка розташована по обидві сторони екватора між тропіками, вона отримує більше за інші материки сонячного тепла. В Африці майже всюди середня річна температура повітря вища за плюс двадцять градусів. Водночас у горах, розташованих поза жарким поясом на окраїнах Африки, взимку бувають морози до мінус десяти градусів і випадає сніг. Однак холодних, звичних для нас зим в Африці не буває. Зима і літо різняться між собою здебільшого умовами зволоження. Тобто влітку майже повсюди сезон дощів, а взимку бездощовий сезон. Винятком є район екватора, де опади випадають цілорічно, та пустелі, де дощів немає ні влітку, ні взимку. До речі, найвища температура повітря на землі плюс п'ятдесят сім цілих вісім десятих градусів була зареєстрована в Африці поблизу міста Тріполі. Важливим кліматотвірним чинником є циркуляція повітряних мас. Над материком дмуть постійні вітри – західні та пасати. Вони приносять або сухе континентальне повітря, або вологе морське. В екваторіальній частині Африки, де панують вологі екваторіальні маси, випадає велика кількість опадів. У тропічних широтах, де переважають сухі тропічні повітряні маси, опадів випадає дуже мало. Суттєво впливає на формування клімату підстильна поверхня, тобто рельєф або океанічні течії. Так, вершини високих вулканів Кенія і Кіліманджаро, незважаючи на розташування поблизу екватора, вкриті багаторічними снігами. Холодні океанічні течії, які омивають береги Африки, утворенню опадів не сприяють. Африка лежить відразу в семи кліматичних поясах. В екваторіальному, двох субекваторіальних, двох тропічних і двох субтропічних. І кожному з них властивий свій тип клімату.
Екваторіальний кліматичний пояс охоплює територію по обидві сторони екватора на узбережжі Гвінейської затоки і в басейні річки Конго. Там панують теплі вологі екваторіальні повітряні маси. Тому температура повітря протягом року постійно висока – плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Через низький тиск, який встановлюється в екваторіальних широтах, нагріте від земної поверхні повітря піднімається вгору. Там воно охолоджується і утворює потужні купчасті хмари. Ці хмари породжують щоденні грозові зливи, тому опадів там випадає дуже багато. Навіть місцевим мешканцям важко переносити задушливу спеку і високу вологість повітря. Полегшення приносить тільки нічна прохолода. Тому екваторіальний, постійно жаркий і постійно вологий клімат мало сприятливий для життя людей. В екваторіальному поясі дуже висока вологість повітря. Цілорічно тепла і волога погода сприяють неперервному росту і розвитку рослин, які постійно випаровують вологу. Тому вологість повітря дуже висока, майже сто відсотків. Від надмірної сирості стіни будинків, одяг, різні предмети вкриваються пліснявою, а залізні вироби швидко ржавіють. Субекваторіальні кліматичні пояси у кожній півкулі широкою смугою обрамляють екваторіальний пояс. Там чітко виокремлюються два сезони – літній вологий і зимовий сухий. Влітку, коли сонце знаходиться в зеніті, встановлюється, як і на екваторі, низький тиск. Тому сюди надходять вологі екваторіальні повітряні маси, які приносять багато опадів. Взимку пояси тиску зміщуються і в субекваторіальні широти разом з пасатами надходять сухі тропічні повітряні маси. Дощі припиняються, встановлюється спекотна і суха погода. Тому субекваторіальний клімат постійно жаркий і перемінно вологий.
Ідемо далі. У тропічних кліматичних поясах цілорічно панують надзвичайно жаркі і сухі тропічні континентальні повітряні маси. Це сприяє утворенню пустель. Найбільш спекотні і сухі області розташовані в Північній Африці. Північно-східний пасат там дме від величезного масиву суходолу Євразії. Тому континентальне повітря, яке він несе, надзвичайно сухе. Це призвело до утворення на півночі Африки найбільшої пустелі світу – Сахари. Температура повітря в тіні там сягає плюс п'ятдесят градусів. Кількість опадів там мізерна, лише один-три міліметри на рік. Буває, що протягом п'яти, а то й десяти років не випадає жодної краплі дощу. У Південній Африці через меншу протяжність материка із заходу на схід у тропічних широтах опадів випадає дещо більше. Південно-східний пасат, що дме з Індійського океану, несе хоча й тропічне, але зволожене над океаном повітря. Тому Калахарі зволожується значно більше, ніж Сахара, і є не пустелею, а напівпустелею. Ось такі чинники і сформували на великих площах Африки тропічний пустельний клімат. У тропічних широтах на південно-західному узбережжі Африки, яке омивається Атлантичним океаном, дощів майже не буває. Чому? Тому що холодні течії, які проходять поблизу, охолоджують вологі морські повітряні маси. Тоді повітря стає важким і не може піднятись на висоту, достатню для утворення дощових хмар. Тому кількість опадів там мізерна. Джерелом зволоження є лише тумани, утворенню яких сприяє велика вологість повітря. Унаслідок цього виникла пустеля Наміб, яка підступає до самісінького берега океану. Натомість на східному узбережжі Африки, там де Індійський океан, теж панує морське тропічне повітря, але клімат там геть інший – тропічний вологий. Ось там опадів вистачає, їх утворенню сприяють теплі течії, які прямують уздовж східних берегів Африки. Тепер про низьку вологість повітря, якою вона буває.
У пустелі Сахарі тропічне континентальне повітря надзвичайно сухе. Його вологість така низька, що в людини можуть тріскатись губи, шкіра і навіть нігті. Сухі гарячі вітри супроводжуються пиловими і піщаними бурями. Субтропічні кліматичні пояси охоплюють тільки крайні райони на півночі і півдні Африки. Клімат в обох півкулях характеризується сезонною зміною повітряних мас. Улітку в субтропічні широти приходять тропічні повітряні маси з материка, тому там літо жарке і сухе. Взимку внаслідок зміщення поясів тиску туди разом із західними вітрами надходять вологі помірні повітряні маси з океану. Тому взимку випадають дощі, а в горах навіть сніг. Субтропічний клімат з сухим жарким літом і вологою м'якою зимою сприятливий для життя і господарської діяльності людини. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Африка – це найспекотніший материк земної кулі, оскільки його більша частина розташована по обидві сторони екватора між тропіками. Друге. В Африці сформувались різні типи клімату. Екваторіальний – постійно жаркий і постійно вологий. Субекваторіальний – постійно жаркий і перемінно вологий. Тропічний пустельний і тропічний вологий, а також субтропічний із сухим жарким літом і вологою м'якою зимою. Друзі, на цьому все. Це був тринадцятий параграф за сьомий клас. Побачимось в наступних відосах.